Доброго дня, дітки! У нас сьогодні заняття з ознайомлення із соціумом. І ми будемо говорити про правила поведінки у лісі. До нас сьогодні з вами завітав наш вже знайомий лісовичок. Доброго дня, лісовичок! Доброго дня, дітки! Я почув, що ви розмовляли про лісових тварин. Тож я прийшов нагадати правила поведінки у домі лісових тварин – лісі. Ліс є домом для дуже багатьох тварин. А ще хвойний ліс – це завод з виготовлення свіжого повітря. І, звичайно, місце відпочинку для людей. Але деякі люди, які відвідують ліс, залишають після себе дуже неприємні спогади. Тож давайте поговоримо про те, як себе треба поводити у лісі. Скажіть, чи можна залишати сміття у лісі? Звичайно, ні. Не можна залишати в лісі упаковки з пластмаси, пластика, а також консервні банки і скляні пляшки. Вони вкрай руйнівно діють на природний фон. Все, що не можна спалити, забирайте з собою. Допускається викинути тільки продукти, але без упаковки, і при цьому закопавши їх. Тож не можна залишати після себе сміття. Чи можна ламати гілки дерев та кущів? Ні. Це може призвести до висихання дерева або заселення його паразитами. Використовувати можна тільки сухі гілки. Тож не можна ламати гілки дерев та кущів. Чи можна розводити багаття біля лісової гущавини? Ні. Вогонь випалює траву, вбиває комах, а якщо він раптом перекинеться на дерева, може виникнути страшна пожежа. Тож не можна розводити багаття поряд з лісовою гущавиною.
А чи можна шуміти в лісі? Ні. Галас і гучна музика лякають лісових мешканців, і вони можуть покинути свої житла. Тож, дітки, не можна шуміти в лісі. Чи можна руйнувати мурашники? Ні. Мурахи – санітари лісу. Вони поїдають комах-шкідників. У природі мурахи відіграють важливу роль. Розпушують, перемішують і удобрюють ґрунт, а також переносять насіння рослин на нові місця. Тож не можна руйнувати мурашники у лісі. А чи можна рвати квіти у лісі? Ні. Зірвані рослини швидко загинуть і не дадуть насіння. А бігаючи по траві, можна витоптати багато корисних рослин, знищуючи комашок. Тож не можна рвати квіти у лісі. Ось такі правила, дітки. А зараз давайте перевіримо, як ви запам'ятали усі правила. Перед вами будуть з'являтися по одному знаку правил поведінки у лісі. Вам буде необхідно сказати, що це за правило. Що це за правило? Так, не можна розводити багаття поряд із лісовою гущавиною. Не можна рвати квіти у лісі. Не можна руйнувати мурашники. Не можна залишати після себе сміття. Не можна шуміти в лісі. Не можна ламати гілки дерев та кущів. А зараз, дітки, мені час іти вже і ще до діток розказувати правила поводження у лісі. До побачення! До побачення, лісовичок!
Дидактична гра «Хто де живе і що їсть». Правила гри наступні. Перед вами будуть з'являтися тварини лісу. Вам необхідно сказати, хто це, де живе та що їсть. Тож починаємо. Це білка. Де живе? В лісі. У дуплі. Що їсть? Горіхи, гриби, шишки. Це заєць. Де живе? В лісі. Під кущем. Що їсть? Капусту, моркву. Це їжак. Де живе? У лісі. У норі. Що їсть? Яблука, жуків, черв'яків, слизнів. Це ведмідь. Де живе? В лісі. У барлозі. Що їсть? Мед. Це лисиця. Де живе? В лісі. У норі. Що полюбляє їсти? Рибу. Молодці! А наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, хто до нас сьогодні приходив у гості? Правильно, лісовичок. Тож давайте з вами пригадаємо правила поводження у лісі. Не можна залишати після себе сміття. Не можна ламати гілки дерев та кущів.
Не можна розводити багаття поряд з лісовою гущавиною. Не можна шуміти в лісі. Не можна руйнувати мурашники. Не можна рвати квіти у лісі. Сподіваюсь, що ви запам'ятали ці правила. Дякую за увагу. Всього вам найкращого. До побачення!